Ми зайшли в церкву Сан-Жермен, Жерман чи Жермен у Дурдані. І от така церква. Церква діюча. Зараз, правда, тут нікого не видно. І я похожу трошки, роздивимося, що в цій католицькій церкві є. Католицька церква — це католік, а православна — ортодокс. Так тут називається. Барельєфи на стінах із сценами життя. Стільці, на яких прихожани сидять, а не стоять, як в православній церкві. Ну, так от. Не знаю, скільки людей приходить в церкву на богослужіння, але видно, що вона дійсно діюча. Ось вишита кругла, мабуть, я так розумію. Не подивився, якого року церква, в якому році збудована. Ну, зрозуміло, що їй років 400-500, мабуть, є. Вітражі гарні. Скринька. Скринька, яка її роль? Чи просто це для підсвітки зроблено, чи, можливо, це для пожертв, не знаю. Ще трохи далі пройду. Ось такий барельєф. Ну, як на мене, досить мрачнувато тут у цих церквах.
Православні церкви всі в золоті, сяють, можливо, навіть хизуються своїм вбранням, всім іншим. Тут сірі стіни, такі кольори приглушені. Ось така статуя. Біля неї маленькі. Відповідно, під ногами у нас якась плита, на якій щось записано. Так. От біля алтаря ми. Є книга для записів побажань, прохань, для прохань.
Прохання, Помолитися там.
За кого помолитися там,
Благословення Боже.
отримати Боже благословення, заступництво і так далі.
Орган бачив?
Де?
Орган бачив?
Ні.
Он же ж прямо перед тобою.
Ага. Там вдалині видно орган.
Якийсь маленький, може, клавесин.
Ще ось постать Ісуса. Квіти стоять. А це,
Це для півчих.
ага, це для півчі.
Для нот.
Підставка для нот. І тут вони сидять і співають. Свічки по 1 євро. Можна кинути гроші у скриньку і взяти самому цю свічку. Ніхто тебе не контролює, і сірники лежать.
Це pour que les gens s'assoient et chantent. А он клавесин. Тобто хтось грає на клавесині і всі співають.
А це ось перед нами клавесин, музичний інструмент рядом із храми. Так, ну я думаю, достатньо для того, щоб зрозуміти, що знаходиться в церкві.